Дивіться, дистанція вимірюється взагалі між автомобілями не в метрах і не в кілометрах. В секундах вимірюється дистанція. Як її правильно тримати? Ваша дистанція має бути приблизно не менше, ніж три секунди до автомобіля, який рухається попереду. Що таке три секунди? Умовно, машинка рухається попереду вас, і ви можете приблизно зафіксувати той момент, коли вона проїжджає біля якогось об'єкту. Біля стовпа, біля дерева, можливо, це якась там вивіска рекламна, ще щось, якщо це по місту. І коли він там проїхав, той автомобіль, ви рахуєте п'ятсот двадцять один, п'ятсот двадцять два, п'ятсот двадцять три, п'ятсот двадцять чотири і так далі. І ось якщо ви дорахували до п'ятсот двадцять три, значить там пройшло три секунди. Якщо п'ятсот двадцять чотири і ви туди доїхали в цей момент, значить пройшло чотири секунди. Тобто, поняли, ви рахуєте просто в умі або вголос навіть оці от цифри, і в той момент, коли ви доїхали, ви перестаєте рахувати. Це означає, що у вас три секунди, якщо ви рахували п'ятсот двадцять один, п'ятсот двадцять два, п'ятсот двадцять три. Чому рахується не один, два, три? Тому що будете рахувати один, два, три, ви будете спішити. Це не будуть секунди, це будуть по пів секунди. А якраз поки ви промовите п'ятсот двадцять один, п'ятсот двадцять два, п'ятсот двадцять три, ви якраз промовляєте оцю фразу рівно одну секунду, приблизно. Тому дистанція в три секунди має бути. Так як е, при збільшенні швидкості метраж збільшується, при зменшенні швидкості метраж зменшується. Для досвідчених водіїв кажуть, що дві секунди вистачає, але навіть досвідченим водіям я б рекомендував все одно тримати три секунди.